Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Авто Історія. Сьогодні хочу розповісти вам історію про саму негарну Audi, на думку багатьох фанатів марки, а саме Audi A2. Бажаю вам приємного перегляду та хочу вас попросити підтримати канал вподобайкою та підпискою, адже вам не складно, а мені приємно. Audi A2 – це компактний хетчбек, який став однією з найінноваційніших, але й найбільш недооцінених моделей Audi. Його історія – приклад амбітного інженерного підходу, який випередив свій час, але не знайшов достатнього комерційного успіху. Ідея та розробка. Розробка Audi A2 почалась у середині 1990-х років, коли Audi прагнула створити економічний, екологічний і високотехнологічний автомобіль для міста. Основна концепція – максимальна паливна ефективність, легка вага та інновації. Девізом став вираз «Ahead of its time» – випереджаючи свій час. А2 розроблявся на базі концепту Audi A2, представленого у 1997 році на автосалоні у Франкфурті. Цей концепт мав кузов з алюмінію, що було абсолютно нетипово для малолітражок. Технічні інновації: Audi A2 створено на алюмінієвій платформі ASF Audi Space Frame, подібній до тієї, що використовувалася в Audi A8. Це дозволило досягти надзвичайно низької ваги від 830 кілограмів. Завдяки цьому та аеродинамічному дизайну А2 мав дуже низьку витрату пального, особливо версія 1,2 літра TDI, 3 літри на 100 кілометрів. Незважаючи на компактні розміри, салон був просторим завдяки високому кузову і практичному компонуванню. Дебют і виробництво. Офіційна прем'єра 1999 рік. Старт виробництва 2000 рік. Завершення випуску 2005 рік. Збирали на заводі в Нойбурзі, Німеччина. Спеціально для цього створили лінію, адаптовану під алюмінієве шасі. Цікаві факти. А2 був першим п'ятидверним автомобілем з паливним споживанням менше 3 літрів на 100 кілометрів у версії 1,2 літра TDI. Модель мала унікальний сервісний люк на передній панелі замість традиційного капота для доливання масла і охолоджувальної рідини. Модель отримувала високі оцінки за безпеку і довговічність, але була дорогою у виробництві. Суперечливий дизайн, краса чи провал. Попри інженерну досконалість та технічні новації, Audi A2 ніколи не отримала загального визнання за свій зовнішній вигляд. Багато автолюбителів, навіть фанати бренду Audi, вважають її найменш привабливою моделлю в історії компанії.
Причини критики дизайну: завищена однооб'ємна форма кузова, яка нагадувала мінівен більше, ніж елегантний хетчбек. Незвичні пропорції, висока лінія даху, короткий капот, вузькі колеса. Дизайн виглядав надто функціонально, а не емоційно, особливо на фоні більш класичних Audi A3 чи A4 тих років. У неофіційних опитуваннях A2 часто називають найменш сексуальною Audi, і вона фігурує в списках найдивніших моделей бренду. Інженерні фішки Audi A2, алюмінієвий кузов, технологія великих авто. A2 – один із перших і єдиний у своєму класі серійний автомобіль з повністю алюмінієвим кузовом. Це робило його легким, але також складним і дорогим у ремонті. Пошкодження кузова вимагало спеціального обладнання та технологій, що мали лише офіційні дилери Audi. Простір, як у гольф при розмірах Polo. Незважаючи на довжину трохи більше 3,5 метра, салон Audi A2 був напрочуд просторим. Завдяки високому кузову, вертикальній посадці та продуманому дизайну пасажири відчували комфорт навіть на довгих поїздках. Підлога була двошаровою, що дозволяло приховати елементи підвіски й паливної системи та зберігати рівну підлогу в багажнику. Аеродинаміка. Audi A2 мала коефіцієнт аеродинамічного опору всього 0,25, показник, яким не можуть похвалитись і багато сучасних кросоверів. Це було ключовим фактором у досягненні низької витрати пального, особливо в дизельних версіях. Причини комерційного провалу: висока вартість через алюміній. А2 була дорожча за конкурентів, таких як VW Polo або Opel Corsa. Стильний, але незвичний дизайн не був привабливим для масового покупця. Тодішній ринок не був готовий до преміум економ класу. Визнання вже після завершення виробництва. Сьогодні Audi A2 вважається культовим автомобілем серед поціновувачів техніки, особливо у Європі. Його порівнюють із Citroën DS та NSU Ro 80, тобто з тими машинами, які були занадто прогресивні для свого часу. На вторинному ринку версії 1.2 TDI у хорошому стані сьогодні можуть коштувати дорожче, ніж у новому вигляді в 2000 роках, через свою рідкість та унікальність. Завершення і спадщина. Виробництво завершили у 2005 році після випуску близько 176 тисяч екземплярів. Audi A2 залишив спадок інженерного експерименту, який вплинув на подальші розробки Audi, зокрема концепти електромобілів. У 2011 році Audi показала A2 e-tron – електричний концепт із запасом ходу близько 200 км, Побудований у дусі оригінального А2. Проте через внутрішню конкуренцію з іншими моделями, особливо Audi A1, його не запустили у серію. Audi A2 – це автомобіль, який випередив свій час. Вона поєднала в собі те, що тоді здавалося несумісним: екологічність, інновації, якість і компактність. Але через високу ціну, дивний дизайн і консервативність покупців зазнала комерційної невдачі. Втім, сьогодні А2 розглядають як інженерну перлину і передвісника сучасних електрокарів та міських авто майбутнього. Її не можна назвати красивою, але точно можна назвати геніальною у своїй функціональності.